Ну що ж, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як готувати той самий класний пепешний хлібчик. Всього лише із трьох інгредієнтів. Що нам знадобиться? Отака мисочка, стакан пластівців, люба суміш горішків, ті, які ви любите. Трошечки розпушувача, десь приблизно чайну ложечку, обов'язково сирочок, таку невеличку пачечку, щоб теж десь був стакан. Два яєчка. Це все нам треба змішати, вкласти до форми та в духовочку. Можете змішувати вашими ручками. Але хлібчик виходить такий класний. Випікати потрібно зовсім недовго, лише 1 годину. Ну як недовго, трохи довго. Але воно того варте. До речі, можна брати безлактозний сирок, і у вас вийде хлібчик без глютену і без лактози. Перекладаємо форму, формуємо з неї гарний хлібчик. Гарненько так розправляємо по формочці. Ви ще зверху можете присипати горішками, але я забула. Виходить він ось такий. І зараз будемо відправляти його в духовочку. Ну що, наш хлібчик готовий. Будемо діставати його гаряченького. Пахне просто неймовірно. Дуже люблю ці силіконові формочки, бо їх, в принципі, не потрібно відділяти. Гаряченький. А ще він дуже класно хрумтить. Ви тільки на нього подивіться. Це так смачно. А цей хрумкіт просто неймовірний. І ще це корисно. Що ви там, мої любі пепешники? Пробуйте, реально просто мега топ. Дуже всім раджу. На сніданки. Ви знаєте, скільки тут білка? Угу.